Всім привіт! Продовжуємо вивчати основи програмування на мові Kotlin. В минулих відео ми вивчили деякі нові оператори, познайомились базово, як можна працювати з текстовими файлами, і взагалі ми розібрали деякі цікаві функції для роботи з текстом. Тепер же сьогодні починаємо говорити про повністю нову для нас тему – про виключення, по-англійськи Exceptions. Ну або якщо перекласти на зрозумілі нам поняття, то це вважайте позаштатні неочікувані помилки, які можуть траплятись у ваших програмах. Загалом це доволі об'ємна тема, тут є купа нюансів, коротше кажучи, все як в житті. А якщо ви щось робите, то зазвичай є один спосіб зробити все ідеально, потім є буквально декілька, там 2, 3, 5 способів зробити не ідеально, але все-таки правильно, і є ще 1500 способів, як можна налажати. Тому, скоріш за все, відео про виключення, їх буде більше, ніж одне. Цю тему необхідно розглянути досить детально. Отже, поїхали. Спочатку поглянемо на ось цей код. Тут програма запитує у користувача два числа, потім рахує суму і виводить її на екран. Якщо ви не вірите, що ця програма спрацює, то давайте її запустимо. Вводимо перше число, потім вводимо друге число і отримуємо результат, їх суму. Ну, наче все окей, так? Так-то, але не так. Уважні глядачі мого каналу, звичайно ж, запитають, а що буде, якщо користувач введе не число, а текст? І дійсно, не просто ж так ми раніше в минулих відео використовували функцію toInt or null замість звичайної функції toInt, бо звичайна функція toInt працює доволі прямолінійно. Вона намагається прочитати число від користувача, а якщо їй це не вдається, то все, приїхали. Програма аварійно завершує свою роботу і друкує на екрані якісь страшні прокльони. Вся ось ця от жесть, яку ви бачите на екрані, це і є виключення, exception, ну або помилка при виконанні програми. Це така помилка, яку ви не змогли врахувати. Загалом поняття виключення або exception – це такий механізм, який сигналізує про переривання нормального ходу виконання програми. Що це означає? Це означає, що от нормальне виконання програми – це взагалі яке виконання? Це коли програма покроково виконує всі інструкції згідно вашого алгоритму, який ви описали в коді. От ви сказали програмі прочитати число, вона взяла і прочитала. Потім ви сказали програмі перевірити умову за допомогою конструкції if, вона взяла і перевірила, ну і потім або зайшла всередину if, або ні. От це все нормальне виконання коду.
Відповідно, виключення або exceptions – це такий механізм, який внезапно перериває оце саме нормальне виконання коду. По-нормальному, ось тут ми повинні були прочитати число. Але якщо користувач ввів абракадабру, то все, це виключення з правил, exception. І тому далі програма вже виконуватись не може, бо на ось цьому рядку все-таки ми тут очікуємо числа, а не якусь там незрозумілу текстову діч. В минулих відео ми обходили такі виключення за допомогою nullable типів. Тобто ми можемо написати замість toInt іншу функцію toInt or null. В цьому випадку тип даних замість int стане nullable int. І, як бачимо, тепер додати два числа просто так не вийде, тому що в змінних a і b можуть бути значення null, якщо користувач ввів не число. Виходить, нам треба вручну перевірити, наприклад, за допомогою if, що числа тут дійсно існують, і тільки вже потім можна буде виконувати додавання цих чисел. От в такій програмі виключень нема, тому що все враховано в коді. Що ж, тоді ви можете сказати, що давайте завжди використовувати оці от nullable типи, де і все. Навіщо нам вчити якісь ще й незрозумілі виключення? Ну, було б може і непогано, але реалії життя такі, що далеко не завжди nullable типи можуть все вирішити. Наприклад, деякі операції в програмі можуть видавати не один вид помилки, а декілька різних видів. Тоді як значення null, воно одне єдине. І якщо за допомогою null помічати помилки, то це будуть будь-які помилки, які неможливо розрізнити між собою. Наприклад, візьмемо ті самі от текстові файли, які ми вже трошки вивчили. Спочатку ми думали, що якщо файл існує, то його точно можна прочитати. А потім в минулому відео я запропонував домашнє завдання, щоб програма для читання файлів, щоб вона враховувала існування каталогів. Каталог то існує, але прочитати текст з каталогу просто так не вийде. От вам і друга причина помилки читання файлів. Далі, третя причина: файл може існувати, він буде саме файлом, а не каталогом, але доступу у вас до нього не буде. Не завжди ж ви є адміністратором комп'ютера з повними правами на всі каталоги та файли. Потім четверта причина: файл може бути зайнятий тупо іншою програмою. Умовно кажучи, не можна просто так взяти і одночасно записувати щось до файлу з 10 різних програм. Хтось да отримає помилку. Коротше кажучи, 4 от різні види помилок, і це, само собою, неповний перелік. Тому, думаю, ви розумієте, що реагувати на різні помилки теж іноді потрібно по-різному. В результаті так і виходить, що nullable типи тут дійсно вони не вирішують всі проблеми.
А значить, поговоримо про виключення, про exception и більш детально. До цього моменту ми знали, що будь-яка функція в програмі, вона може приймати якісь аргументи, потім виконуватись і віддавати результат. Це нормальний хід виконання функції. Тепер же можемо запам'ятати нову для нас інформацію. Будь-яка функція може достроково припинити свою роботу за допомогою виключення. Наприклад, ось ця функція, вона може в ідеальному ідеалі, вона може прочитати стільки чисел від користувача, скільки ми вкажемо в аргументах функції. Але якщо при спробі прочитати перше число станеться помилка, от користувач введе якийсь текст, а не число, то в результаті згенерується виключення, яке в даному випадку називається, можна знайти в терміналі, ось так воно називається, Number Format Exception. Ось це виключення достроково завершує виконання функції і викидується з неї туди, де функція була викликана. В нашому випадку це main функція. Потім, якщо main функція не змогла перехопити це виключення, а ми поки що не вміємо цього робити, то в результаті виконання функції main теж припиняється, і виключення знову йде нагору, туди, де викликається функція main. Тільки тут є одна проблема. Функція main – це точка входу в програму, вище вже нікого нема. Тому це призводить до того, що програма просто аварійно завершує свою роботу і друкує в терміналі ось цей страшний текст. До речі, він по-науковому називається Stack Trace. За допомогою цього Stack Trace ви можете дізнатись, як саме сталася помилка в програмі. Давайте от подивимось сюди більш уважно. Ключова фішка в тому, що читати Stack Trace можна не тільки зверху вниз, а й навпаки, знизу вверх. От спочатку запускається функція main, це логічно, бо це точка входу в програму. Потім функція main виконується до третьої лінії коду. Номер текстового рядку написано ось тут. Це вже код нашої програми, саме тому посилання на рядок виділено синім кольором. Якщо на нього натиснути, то текстовий курсор з'явиться саме на третій лінії коду. А до речі, нумерацію ліній коду ви також можете бачити ось тут зліва. В результаті, що у нас відбувається на цій третій лінії коду? Тут ми заходимо до іншої функції, до readNumbers. І дійсно, якщо повернемось до stack trace, то тут так і написано: програма зайшла до функції readNumbers і змогла її виконати до 10-ї лінії коду.
Що відбувається на цій 10-й лінії коду? А тут викликається інша функція toInt. Це вже не наша функція, відповідно, далі можна, в принципі, і не дивитись, ну або чисто із інтересу функція toInt фактично має реальну назву parseInt, вона викликає іншу функцію з такою ж назвою, теж parseInt, а ця функція викликає в свою чергу forInputString, яка вже викидує number format exception. Виходить, за допомогою stack trace ви можете дослідити, хто, кого і в якому порядку викликав. Ця інформація може допомогти вам виправляти помилки в своїй програмі. А також, якщо прочитати Stack Trace в прямому порядку, зверху вниз, то це буде шлях, який проходить виключення. В цьому прикладі виключення з назвою NumberFormatException, воно було викинуто з функції forInputString. Ця функція, само собою, ніяк не перехоплювала exception, тому він опинився в функції parseInt, а потім в іншій функції parseInt, а потім в функції readNumbers, це вже наша власна функція в програмі, а далі в функції main. Ну і все, приїхали. В результаті тепер весь цей текст помилки для вас вже не повинен виглядати так страшно. Принаймні, ми тепер знаємо, що це не чорна магія і що тут присутня яка-не-яка логіка і корисна інформація. Далі, зараз для нас вже зрозуміло, що виключення можуть статися на будь-якій глибині виконання коду. Наприклад, ось ця от програма має 4 функції, які викликають одна одну. Main викликає processInput, потім processInput викликає processTokens, потім processTokens викликає extractNumber. Ну а функція extractNumber тут вже створює виключення. Так-так, програмісти за бажанням можуть самі генерувати виключення самостійно в своїх програмах. Для цього існує окреме ключове слово throw. Можете вважати, що це як ключове слово return, тільки на максималках. Наприклад, return завершує виконання поточної функції, в якій він знаходиться, і наверх віддає результат. Так само от і ключове слово throw. Це ключове слово теж завершує виконання функції, тільки от наверх віддається не результат, а виключення, наприклад, arithmetic exception. І більше того, якщо наверху виключення ніхто не спіймав, там де викликається функція, то оця от верхня функція теж одразу завершується. Виключення знову йде нагору. І тут його теж ніхто не зловив, ну і так далі і тому подібне. Як бачите, ключове слово throw, воно сильніше, ніж return. Return може завершити тільки виконання одної функції, і до того ж return може віддавати нагору результат тільки того типу, який вказаний в заголовку функції після символу двокрапки.
А от ключове слово throw, воно може, по-перше, завершити хоч виконання всієї програми, якщо ніхто не спіймає виключення. І по-друге, як бачите, тут є можливість викидувати різні виключення. Number Format Exception, Arithmetic Exception, ну і їх взагалі існує дуже і дуже багато. А ще третя фішка. Ви можете додати повідомлення до виключення. Це робиться просто в круглих дужках. Більшість стандартних виключень дозволяють це робити. Потім оце от повідомлення, воно додається до stack trace. Наприклад, ось тут, якщо користувач введе число більше ніж 10, то це буде згенеровано виключення з ось таким текстовим повідомленням. А можемо його запам'ятати і запустити програму на виконання. Тепер в терміналі вводимо число 20, отримуємо виключення Stack Trace, і в ньому дійсно надруковане наше повідомлення. Такі от справи. Залишається лише питання, як можна перехопити виключення, спіймати його, скажімо так. Що ж, насправді це не складно. Фішка виключень заключається в тому, що перехопити їх можна будь-де, на будь-якому рівні, в будь-якій функції. Тут працює правило: хто перший, той і в шляпі. В самому простому випадку виключення можна спіймати в тому самому місці, де воно створюється. Для перехоплення виключення використовується окрема конструкція try-catch. Будь-який блок коду можна загорнути в блок try ось таким от способом. Далі, після блоку try пишемо ключове слово catch. Відкриваємо круглі дужки, об'являємо назву змінної, наприклад, exception, і вказуємо виключення, яке ми хочемо спіймати. Після цього вже відкриваємо фігурні дужки і все готово. Виключення, яке викидується всередині блоку try, воно буде перехоплене блоком catch. Тут можемо написати будь-який код, який, наприклад, ну, він може вивести повідомлення з виключенням на екран за допомогою простого виклику println. Ну а далі виконання програми продовжується нормальним способом, так наче ніякого виключення і не сталося взагалі. Ми спокійно вийдемо з блоку catch, а значить, тут треба повернути якесь число, бо функція має тип integer в заголовку. При цьому варто сказати, що перехоплюватись тут буде тільки виключення Arithmetic Exception. А от ось це виключення Number Format Exception, його ніхто не спіймає так-то. А якщо ж ви хочете перехопити все-таки обидва виключення, то у вас є два варіанти. Перший варіант: можна написати ще один блок catch спеціально для Number Format Exception. Це буде працювати. По суті, ви можете таким способом перелічити всі можливі виключення, які бажаєте перехоплювати. Просто пишете для кожного виключення свій catch блок, де і все. Ось такий перший спосіб.
Ну а другий спосіб, він підходить тоді, коли ви хочете спіймати та обробити всі виключення і написати для них однаковий код. В цьому випадку ми видаляємо другий catch, залишається тільки один з них, але в круглих дужках пишемо просто exception. Такий запис означає, що ми будемо перехоплювати будь-яке виключення. Arithmetic exception, number format exception, без різниці. Ми спіймаємо всіх, ніхто від нас не сховається. Так що, як бачимо, нема нічого неможливого і будь-які виключення можна легко перехоплювати. Це можна робити, наприклад, безпосередньо в цій функції, де генерується виключення, як в нашому випадку, але це не обов'язково. Якщо ви дуже хитрий програміст, то ви можете зробити наступне. Йдемо до функції main і весь код загортаємо в try-catch. І само собою, що в блоці catch будемо ловити загальне виключення exception. От і все, ніхто мимо нас не пройде. Весь код всієї програми, всі функції, вони тепер знаходяться всередині try-catch. А значить, у нас ніколи ніяка помилка не вилізе наружу. Щоб це перевірити, давайте спустимось нижче і видалимо ось цей try-catch, тобто зробимо так, щоб виключення, які створюються в цій функції, щоб вони всі викидувались наверх. В результаті спочатку виключення потраплять до функції processTokens, тому що саме в ній викликається extractNumber, функція з виключеннями. Далі виключення потрапляють до функції processInput, бо тут викликається в свою чергу processTokens. Ну і після цього виключення потрапляють до функції main. Ми ж тут викликаємо цей самий processInput. Ну а далі все. Далі у нас стоїть охорона, блок try-catch, який нікого далі не пропускає. Він спіймає всі виключення, будь-які виключення, і надрукує повідомлення з виключень на екрані. Можемо, в принципі, запустити програму на виконання, щоб в цьому переконатись. Пишемо будь-яке велике число більше за 10, натискаємо Enter і все. Замість страшного stack trace у було надруковане просте повідомлення. Отже, в цьому відео ми базово познайомились з виключеннями, з тим, як вони працюють, ми дізнались, що таке Stack Trace і як його можна прочитати. Ну і тепер ми також вміємо ловити виключення за допомогою блоку try-catch. Далі в наступному відео продовжимо цю тему, бо насправді є ще немало нюансів, про які варто розказати. Наостанок тільки пару слів про домашнє завдання з минулого відео. Нагадую, що вам треба прочитати три аргументи. Тут перші два аргументи – це вхідні файли, і третій аргумент – це вихідний файл, куди буде записуватись результат. А результат – це об'єднаний контент з двох вхідних файлів. Так от, в минулому відео я запропонував доробити цю програму таким чином, щоб в ній використовувались комплексні умови для перевірки файлів, для перевірки того, що вони існують і що вони є реально файлами. Також вам треба було додати перевірку на те, що файл з результатом існує. Якщо це дійсно так, то краще у користувача лишній раз спитати, чи дійсно він хоче перезаписати вже існуючий файл чи ні. І от якщо ви ще не виконали це домашнє завдання, то воно залишається в силі, але тепер на додачу вам треба ще й додати до цієї програми обробку виключень. Спробуйте перехопити виключення з ось такою назвою IO Exception. Розшифровується як Input-Output Exception. Якщо що, для роботи з цим виключенням треба додати вверху інструкцію імпорту. Вона виглядає ось так. Фішка виключення IO Exception полягає в тому, що це ціле сімейство різних виключень, які генеруються на будь-яку помилку при читанні або при запису файлу. Наприклад, якщо функція exists повертає значення true, тобто якщо файл існує, то це ще не означає, що цей файл можна прочитати, бо файл може виявитись каталогом, або може так статись, що у вас просто тупо нема доступу до файлу. Наприклад, в операційній системі Linux файл може бути створений root користувачем, тобто фактично адміністратором, а ваша програма запускається звичайним користувачем. От тому спробуйте спіймати подібні виключення, потім витягнути з них текст помилки, меседж і показати його користувачеві. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!